Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала заливний пиріг з грибочками та курочкою. Мені знадобилось 200 г борошна, 4 яйця, 3 столові ложки майонезу, 200 г сметани, 60 г вершкового масла, пів чайної ложки солі, 10 г розпушувача для тіста. Для начинки в мене були гриби, куряче філе та цибулька. Ви можете поставити будь-яку начинку, яку ви любите. У глибоку тарілку ставлю яйця, додаю до них сіль, все ретельно перемішую. Ставлю майонез, сметану і попередньо розтоплене вершкове масло. Просію борошно, ставлю до нього розпушувач і буду відправляти до всіх інших інгредієнтів. Все ретельно перемішую, тісто має бути по консистенції як густа сметана. Зараз підготую начинку. На суху сковорідку ставлю грибочки. Чекаю, поки з них випарується уся зайва рідина. Після того, як зайва рідина випарувалась, я додаю трішечки соняшникової олії для того, щоб наші грибочки обсмажились. Ставлю до них цибулю, все ретельненько перемішую, даю сіль, знов все ретельно перемішую та доводжу їх до готовності. На сухій сковорідці буду обсмажувати куряче філе, попередньо порізавши їх на шматочки. Трішечки підсалюю, але не забувайте, що ми солили ще гриби. Беру форму, у мене форма 24 см діаметр, застеляю її пергаментною бумагою, змащую її соняшниковою олією з усіх боків.
Половину тіста виливаю на дно форми, ставлю начинку і заливаю тістом, яке в мене залишилось. Відправляю в духовку розігріту на 180 градусів на 35-40 хвилин. Дивіться по своїй духовці. В мене духовка електрична. Тут я згадала, що в мене є кунжут, і посипала пиріг зверху кунжутом. Готовність пирога можна перевірити ножем. Після того, як ви проткнете ним пиріг, він має залишитись чистим. Ось такий гарненький та смачненький пиріг в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.